Сьогодні буду пасинкувати свій інжир, показую вам, як це все виглядає. Просто беру і обламую. Бачив, деякі зрізають ось ці пасинки, але я просто ось так, мені здається, так набагато швидше. Далі прибираємо, бачите, все таке з коріння, щоб пішли нові пагони, це теж не потрібно. Так, бачите, ось як воно. Взяли, прибрали. Тут погано прибрав. Ось прибрали. Так. Це я обов'язково роблю. Не знаю, можливо, хтось робить, хтось ні. Я бачив, хтось їх секатором зрізає, але я зазвичай руками це роблю, секатором, як на мене, це довше, треба більше гратись. Так. Ось, прибрали з коріння, прибрав пасинки і маємо ось такий гарний результат. Так. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.